За часів кожного президента України, і президент Порошенко не виняток, є намагання провести судову реформу. В різні часи це було більш вдало або менш вдало. Але на прикладі останнього президента Януковича ми бачили саме кишенькових суддів, тобто намагання зробити суддів залежними і кишеньковими досягло свого апогею. Драматичні події Євромайдану показали це у всій красі, якими можуть бути судді, які, наскільки залежними і наскільки безпринципними вони можуть бути. Тому, на жаль, законопроект президента Порошенка шістнадцять п'ятдесят шість, він а, залишає можливості для президента а, стати володарем суддів, незалежно як того президента прізвище і незалежно як ми до нього ставимося. Просто хочу наголосити, що будь-який президент, неважливо як його прізвище, не повинен мати впливу на формування суддівського корпусу, на питання добору суддів, на будь-які питання, що повинні бути віднесені до суддівського самоврядування. Жоден президент не повинен впливати на суддів. І жоден законопроект не повинен створювати для президента таку можливість.